Життя та здоров'я військових – пріоритет тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Саме про це поговоримо далі з головою тимчасової слідчої комісії парламенту, народною депутаткою, лідеркою фракції «Батьківщина» Юлією Володимирівною Тимошенко. Пані Юлію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, доброго дня.
Добрий день. Юлія Володимирівна, ви за час війни відвідали сотні медичних закладів, де надають допомогу військовикам. Із ваших дописів у соціальних мережах і публічних виступів зрозуміло, що далеко не всі вони є належного рівня. Чого потребують?
Так, ви абсолютно праві. Ми з першого дня війни з гуманітарними місіями відвідуємо лікарні, і цивільні, і госпіталі. І ми побачили просто, що є необхідність створити тимчасову слідчу комісію для того, щоб держава виконала свій святий обов'язок. Наших поранених героїв і героїнь треба лікувати на найвищих рівнях медичних стандартів. І я можу сказати, що наші лікарі і в системі Міністерства оборони, це в госпіталях, і ті люди, які наші медики працюють в цивільних лікарнях і лікують поранених, вони унікальні, вони неймовірні, вони на висоті. От зараз я знаходжусь в Донецькій області, була в Курахові, в нашому шпиталі військовому, вчора в Харківській області, в Куп'янську. Медики – це неймовірно героїчні люди. Вони свою справу роблять, але держава мусить робити значно більше. Тому що в середньому по країні, що стосується лікування наших поранених, це 50% закриває в середньому держава, а 50% тримається на плечах, на руках, на ефективній роботі волонтерів. І я хочу теж висловити глибокі слова поваги і подяки нашим волонтерам, і міжнародним, і нашим українцям. І зараз мета нашої тимчасової слідчої комісії – зробити так, щоб держава на 100% виконала свій обов'язок перед нашими військовими. І для цього ми якраз сьогодні відвідуємо в самих тяжких регіонах Донецька, Харківська, Запорізька, Дніпропетровська, відвідуємо якраз такі лікарні. Які є проблеми? По-перше, це з забезпеченням. Нам потрібно на 100%, щоб держава забезпечувала повністю весь процес лікування.
Юлія Володимирівна, я знаю, що ви маєте точно цілу низку пропозицій до уряду щодо змін системи фінансування шпиталів, протоколів лікування. Які першочергові, я вас прошу, у нас не дуже багато часу перерахувати, які першочергові зміни потрібні?
Так, першочергове – це пакети, які фінансуються з Національної служби здоров'я України з 1 січня 2024 року повністю покривати видатки на лікування поранених. І це питання, я можу сказати, вже практично вирішено. З 1 січня фінансування буде на зовсім іншому рівні – 5,7 мільярда гривень додатково буде віддане лікарням цивільним, які лікують наших поранених. Друге – це харчування. Негайно треба збільшувати для цивільних лікарень, які лікують поранених, на видатки на харчування, і це теж вже буде зроблено. І тепер наше завдання також серйозно посилити систему підтримки держави для госпіталів, які входять в систему Міністерства оборони. Я хочу сказати, що ми працюємо абсолютно конструктивно з урядом, з Міністерством оборони, з Міністерством охорони здоров'я. І я переконана, що от за 3 місяці роботи нашої тимчасової слідчої комісії ми вже відкоригували бюджет і маємо зовсім інший рівень фінансування на наступний рік. Але зараз ми зробимо ще більше, також підключаючи міжнародну допомогу. Я переконана в тому, що держава виконає свої зобов'язання, святе зобов'язання перед нашими героями і буде лікувати на найвищому рівні. От сьогодні і є зміст і суть того, що робить тимчасова слідча комісія.
Юлія Володимирівно, я вам дуже дякую за ваш час, який ви нам приділили, за цю коротку, але тим не менше важливу розмову, ну і, звісно, за вашу роботу. Я нагадаю, що на зв'язку, і ви це знаєте, це Юлія Володимирівна Тимошенко, голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, народна депутатка, лідерка фракції «Батьківщина». Дякую вам.